Працює все, міномет, ствол, танчики.
Трофей? Так. А що це?
Чуть-чуть выше, чуть-чуть выше! Работай! За Руслана Токаря!
Скільки було, так?
Останнім часом в мережі почала з'являтися інформація про те, що сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова бригада несе втрати та не може проко-, продовжувати виконувати бойові завдання. Ми, військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, офіційно заявляємо про те, що ми мотивовані, як і раніше, нищити окупанта. Ми помстимося їм за кожного полеглого нашого побратима. Ніхто з нас не панікує. Всі готові продовжувати виконувати бойові завдання та впевнено знаємо, що перемога буде за нами. Ми не від...
Також хочемо передати вітання нашим побратимам-десантникам. Ми завжди перші. Д Ш В сила. Разом до перемоги і ні кроку назад. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дозвольте передати вітання від моїх друзів сімдесят дев'ятої Д Ш Р і їхнє завіряння, що вони зроблять все, щоб вигнати ворога з нашої землі. У листопаді місяці було проведено змагання е, зі стрільби. І наша команда зайняла серед шкіл Дарницького району перше місце. А найкращому стрілку Дарницького району Ільчук Маргариті бійці передали цей шеврон. І я передаю їй. Ви найкращі. Слава Україні!